Біля двадцяти днів ми були в оточенні. Я просто бій. Вже би щось можна було би і попити, і трошки якось зігрітися. А під час бою то нема часу. Контузії, отруєння невідомими речовинами, підпали, штурми м'ясні, штурми технікою. Заїдеш, хлоп, і ти вже на асфальті.
Música non-stop.
¿Te, te imaginas una radio que solo te pinche éxitos de verdad? Sin canciones extrañas, sin apenas publicidad.
В цивільному житті жив за кордоном з дві тисячі третього року. Останніх три роки на Тенеріфе. Досить спокійне, приємне, тепле місце. Початок війни це був жах. Взагалі, у мене ж родина вся в Україні живе. І брати двоюрідні вже всі були на той час, хто в теробороні вже. Ну, це вони швиденько якось мобілізувались, двоюрідні мої брати. Моє рішення, коли я вже їхав сюди, я його приймав досить свідомо. Я знав, чому я їду. Я знав, що це може бути, ну, дорога в один кінець. Я вже тоді це розумів. Це вже було досить обдумане рішення. Я не знав, які виклики мене чекають, бо воно ж все-таки, ну, поки це не побачиш, не відчуєш, то цього не розумієш. Але я не думаю, що це би повпливало на моє рішення. Перша ротація це в нас була майже там, де й друга. Було між Мар'їнкою і Красногорівкою, вулиця Геологічна. Була позиція МАЗ у нас. Ну, ще клен і риба, але ми були на МАЗі, я особисто на МАЗі. Там отримав своє перше поранення. Був обстріл мінометний, прилетіла сто двадцята міна. Вибухнула дирка в нозі. Досить воно якось так несподівано, бо навіть не чули ні виходів, ні нічого, якось воно так прилетіло. Мене поранило і ще одного хлопчину, Валіко, кого вже немає серед нас, на жаль. Друга ротація вже була під Красногорівкою самою. Теж вулиця Геологічна, але вже ближче до Красногорівки. Там теж отримав поранення, ну, еф пі вішками. Позицію синицю обстрілювали. Прилетів осколок в гомілкову кістку. Почалося запалення, інфекція, контузія. Плюс в Красногорівці на автомобілі «Гюрза» наїхали на противотанкову міну. Заїдеш, хлоп, і ти вже на асфальті. Що нам повезло, що нас всіх повикидувало з автомобіля, в принципі. Третя ротація – це вже Куп'янськ, де теж, ну, контузії, отруєння невідомими речовинами, підпали, штурми м'ясні.
штурми технікою, смерті побратимів. І перший штурм, він найважчий. Бо в людей, хто першу ротацію, для них це вже, ну, можна сказати, чуть ли не, не, не паніка в людей починається. Коли техніка їде, тим більше. Це перший штурм був, це був танк і три одиниці Б М П з піхотою. Коли на Б М П їх їде, там, я не знаю скільки, ну, чоловік десять, дванадцять. Б М П добре F P V підбило, десь на міну наїхала, а піхота вся в посадку спускається. І отак розлазяться по ямках, яких потім приходиться ходити, їх там знаходити, викурювати звідтам. Бігають туди-сюди днями, ночами, відверто. Це було своєрідне сафарі. Це вже після м'ясного штурму, скажімо так, недобитки. Ті, що також ховалися, переховувались по ямках, по де могли. Вони не розуміли, де вони знаходяться, бо вони могли вийти в нас і зліва, і справа, вони по тій посадці бігали, вони навіть не цей, не розуміли, куди вони йдуть і що вони, і що їх там чекає. Всі, що до нас приходили, в основному всі з автоматами, калашниками звичайними, сімдесят четвертий, ну, і чотири магазини. Ну, гранати, броня, але нічого такого надзвичайного в цих не було. Не, ну, не були якимись спецпризначенцями. Чотири магазини, автомат, гранати. Коли людина хоче жити, то вона здатна на досить, скажімо, такі неординарні навіть вчинки. І в цей момент ти не сильно переймаєшся про якусь свою безпеку, про це. Ти просто розумієш, що їх треба знищувати. Бо якщо ти цього не зробиш, то вони знищать тебе, якщо вони до тебе підійдуть. Вони прикривають свою піхоту дронами. Бачать, звідки ведеться вогонь, туди летить F P V. Бачать, якщо ти виходиш, можуть скинути на тебе щось, пробують щось скинути. І не обов'язково вибухові речовини. Підпалюють бліндажі, гази кидають, димові шашки кидають з противним газом, який осідає в бліндажі, в окопі, і не вивітрюється там півтори години, наприклад. Що ти нічого не бачиш, і, а противогаз не будеш використовувати, бо фільтр, він ж на певний час тільки. Від таких серйозніших газів його краще використовувати. А від такого диму приходиться димати через баф якийсь, через шапку.
Ми там відбули двадцять п'ять днів на позиції, з яких біля двадцяти днів ми були в оточенні. Час йде дуже повільно. Дуже повільно, не рахуючи моменти, коли вже йде бойове здійс-, зіткнення, тоді вже воно якось по-іншому. Тоді часу просто немає. Якось такого, ну, розуміння, як час, воно його немає. Є просто бій. І часом от він може длитись годинами, то цього не відчуваєш. Пізніше вже відчуваєш. Вже би щось можна було би і попити, і трошки якось зігрітися. А під час бою то нема часу. Дуже допомагали і в бою, і з продуктами, і з боєкомплектом хлопці з, ну, літуни наші. Все нам підвозили, воду, продукти, носки, грілки. Дуже допомогли. Якщо б вони, напевно, ну, не так допомагали, було б все набагато гірше. І коли люди таке проходять, я думаю, все-таки вже легше буде на перспективу воювати. Коли ти бачиш, що ти був в такому місці, в такій ситуації, і що ти все-таки звідти вийшов живим, знищивши стільки ворога, то воно все-таки, ну, повинно додати якоїсь моральної стійкості, як мінімум. Вже такої паніки і переляків таких не повинно бути. Страх завжди буде, але паніки, переляків не буде. Виходили з посмішками, значить нормальний. <laughs> Бо бувають моменти, коли ти реально розумієш, що це, ну, це вже може бути все. І незалежно, і незалежно від твоєї стійкості, є вона в тебе чи немає. Просто так складаються ситуації, деколи на полі бою, що який би ти не був стійкий, хоробрий і відважний, стежка твоя закінчується і все. У мене досить багато побратимів відважних, стійких вже немає, на жаль, серед нас. Мотивує дуже багато різних речей. Так, про щось конкретне одне, що мотивує. В першу чергу, напевно, дуже багато хлопців, які загинули, якось хочеться і щоб їхні смерті були не намарними. Це є один момент мотивації. Справедливість, що вона все-таки за нами, ми на своїй землі, вона також мотивує дуже сильно. Поранені брати мотивують, підтримка родини мотивує.
Та й ще, напевно, багато нюансів, яких так зараз не згадаю, але мотивація складається не з одної якоїсь речі в мене, а з багатьох. Війна всіх змінила. Навіть хто в тилу, їх війна змінила. Переоцінив взагалі зміст життя, для чого жити, як жити. Для добра. Для добра. В першу чергу, для добра. Допомагати людям побільше, по максимуму. Не то, що не робити зла, це є одне, а от робити більше добра, напевно, це все-таки буде правильніше. Забагато зла на цій планеті. Цінувати час вільний, який можна проводити, скажімо, не десь чи за якимись комп'ютерними іграми, чи ще за чимось. Більше якось спілкуватись, напевно, з родиною, з близькими. Ну, є моменти, що коли думаєш, що цього вже більше ніколи не зможеш зробити.